Загальні положення. Пішохідною доріжкою вважається доріжка з покриттям, призначена для руху пішоходів і виконана в межах дороги чи поза нею і позначена дорожнім знаком чотири шістнадцять. Які з перелічених вимог є обов'язковими для дороги, позначеної знаком «Автомагістраль»? Відсутність перетинань на одному рівні з іншими дорогами, залізничними або трамвайними коліями, пішохідними чи велосипедними доріжками і наявність розділювальної смуги. Які фактори можуть призвести до засліплення водія? Світло. Дозволеною максимальною масою називають маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами, яка встановлена технічною характеристикою транспортного засобу як максимально допустима. Засліплення – це фізіологічний стан водія внаслідок дії світла фар на його зір, коли водій об'єктивно не має можливості виявити перешкоду чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Перший варіант. В якому з перелічених випадків водій здійснив вимушену зупинку? Зупинився на узбіччі через прокол колеса, зупинився на смузі руху через засліплення фарами зустрічного автомобіля і зупинився, щоб надати допомогу пасажирам. Недостатня видимість вважається видимість дороги в напрямку руху менше триста метрів, в сутінках в умовах туману, дощу, снігопаду. Пішохідним переходом вважається ділянка проїзної частини, острівця безпеки чи розділювальної смуги або інженерна споруда, призначена для руху пішоходів через дорогу, межі якої за відсутності дорожньої розмітки визначаються відстанню між дорожніми знаками, відстанню між пішохідними світлофорами і шириною тротуарів або узбіч на перехресті за відсутності пішохідних світлофорів, дорожніх знаків чи розмітки. Перший, другий, четвертий варіант.
Перехрестям вважається перехрещення, прилягання або розгалуження доріг на одному рівні, яке не є виїздом з прилеглої території. Велосипедною доріжкою вважається доріжка з покриттям поза межами проїзної частини, вулиці або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, що призначена для руху на велосипедах і позначена значком чотири чотирнадцять. Показаний на малюнку поворот дороги відповідає терміну обмежена оглядовість дороги. До маршрутних транспортних засобів, транспортних засобів загального користування належать автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї і таксі, що рухаються за встановленими маршрутами та мають певні місця на дорозі для посадки-висадки пасажирів. Як називається даний маневр? Випередження. Випередження – це рух транспортного засобу зі швидкістю, яка перевищує швидкість попутнього транспортного засобу, який рухається поряд по суміжних смугах. Прилеглою територією вважається в'їзд і виїзд з дворів, в'їзд і виїзд з заправних станцій. Місце перехрещення двох вулиць на одному рівні – це буде перехрестя. З якого боку дозволено виконати випередження на проїзній частині? З будь-якого боку по суміжній смузі з дотриманням безпечного інтервалу. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, природніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами. Що з переліченого нижче відповідає терміну «проїзна частина дороги»? Виділена конструктивно або за допомогою ліній горизонтальної дорожньої розмітки елемент дороги призначений для руху велосипедів, позначено дорожнім знаком велосипедна доріжка. Елемент дороги призначений для руху нерейкових транспортних засобів. Частина дороги призначена для руху тільки механічних. Елемент дороги призначений для руху нерейкових транспортних засобів.
Проїзна частина дороги. Третій варіант. Учасник дорожнього руху – це пішохід, водій, пасажир, погонич тварин. Чи зобов'язані водії бути особливо уважними до велосипедистів? Так. Що означає термін «перевага»? Право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху.